Пасхальна поїзденька волонтерів.
Доброго дня! Ми знаходимося в Донецькій області. Це Олександра, наймогутніший волонтер, котрого я знаю, котрий допомагає лікарні. І от Олександра написала нам з запитом до лікарні і до хлопців. Олександра, як справи?
Все добре, ми тримаємось, ми незламні, нас не подолати.
Так, які є побажання чи прохання, може, потреби?
Ну, які потреби? Треба взуття, шкарпетки, миючі засоби, це все потрібно на шпиталь, тому що цього їм не доставляють. Ми допомагаємо чим можемо. Ну, а там зможете допомогти, допоможіть. Ні.
Все, чули? Допомагаємо.
Так, тут займаються підтримкою військових та шпиталів. Ось так.
Дякуємо велике вам.
Вам також дякую за вашу велику роботу.
А вам то, що допомагаєте.
Скинете ваші блоги з ваших цей з хлопцями.
Добре. Да, скинемо обов'язково.
Супер. Так, це,
Зараз ще фотографію назву.
це.